Вітаю! EVO motors першу в Україні привезла Lexus G X. Це автомобіль дві тисячі двадцять четвертого року, в ньому багато чого нового як з візуальної точки зору, так і з технічної. Тому сьогодні поговоримо про цей автомобіль. Габарити автомобіля можуть дечому відрізнятися, все залежить від комплектації. Я буду казати про нашу, це Luxury Plus. Довжина чотири метри сімдесят вісім сантиметрів, ширина один метр вісімдесят вісім сантиметрів, висота один метр вісімдесят три сантиметри, а кліренс двадцять сантиметрів. Lexus G X дуже сильно змінився в зовнішності, якщо дивитися на його попередника. І зараз я вам хочу показати, наскільки сильно ця зовнішність йому пасує. Елемент, який об'єднує багато моделів Lexus, це його решітка радіатора в вигляді пісочного годинника. Саме й тут використаний такий же дизайнерський хід, але він краще вписується в атмосферу такого брутального позашляховика. Фари зроблені в угловатому дизайні, як і весь екстер'єр автомобіля, вони мають ходові вогні, а також лед елементи, які допомагають освітити дорогу в найгірших умовах. А під оптикою автомобіля знаходиться воздухозабірник, який позбавлений хрому, який раніше не всім подобався в версіях G X. Ще пару слів про невеликі елементи на фронтальній частині авто. Є у нас омивачі, є партроніки. У значку, там де Lexus, у нас знаходиться адаптивний круїз-контроль, тобто радар, знизу знаходиться камера, а також цікаві вирізи, які підігрують цьому брутальному дизайну Lexus G X. В цій частині бампера знаходяться противотуманні фари, а біля них знаходиться світловий елемент, який вмикається при повороті керма для кращого освітлення сліпої зони. Раніше G X оснащувався ві вісім, тепер йому на заміну прийшов ві шість, це три і чотири літровий твін-турбо на триста п'ятдесят дев'ять кінських сил, а працює він в парі з десятиступінчатим автоматом. До речі, хочу відмітити, що підкапотний простір зроблений дуже якісно, все прикрито пластиком і, мені здається, це сподобається автомобільним естетам. Говорячи про G X, не хочу забути новий Land Cruiser Prado, який от тільки-тільки з'явився. Дивіться, в нього ніколи не буде встановлений такий же самий двигун ві шість. У нього буде або чотирьохциліндровий рядний гібрид, але він буде продаватися тільки для ринку США. В Європі буде присутні тільки дизельні версії, тому майте на увазі.
Хочете бензин – берете Lexus, хочете гібрид або дизель – берете Prado, але у вас ніколи не буде V шість. Саме в цьому кольорі Nori Green Pearl Lexus G X виглядає як найкраще, тому що цей колір більше підкреслює його кутуватий дизайн. Ось ви можете побачити, як виглядає виштамповка на капоті. За капотом у нас знаходиться воздухозабірник, і це теж деякий витвір мистецтва. Ніколи я ще його не бачив глянцевим, але він сюди вписується якнайкраще. Майже плоске лобове стекло, дещо нагадує мені G-Wagon від Mercedes. І далі два елементи, які дуже цікаво виглядають. Наприклад, ось тут на стійці є така чорна вставка, вона є попереду і позаду. Як ви думаєте, навіщо вона тут? Пишіть в коментарях, зараз я вам дам відповідь. Е, дивіться. Є е, комплектація Luxury, як у нас, а є комплектація Overland. Вона більше під бездоріжжя розрахована. У неї немає електричних підніжок, у неї інші диски, трішки по-іншому налаштована підвіска. І в неї дах фарбується в чорний колір. Вона, тобто, йде з двох кольорів. І саме для цього тут е, розташовані ці два елементи, щоб була можливість правильно пофарбувати верхню частину автомобіля. Ось такий цікавий факт. Попереду у нас двоважельна незалежна підвіска, позаду у нас нерозрізний міст. Більш дешеві версії оснащуються стандартною підвіскою, а така версія Luxury Plus максимальна, як у нас, оснащується уже гідростабілізаторами та адаптивними амортизаторами системою Е К Д С, яка допомагає вам вибрати оптимальний режим їзди. Наприклад, це буде асфальт, бездоріжжя або найгірші погодні умови, такі як злива або сніг. Дизайнери дуже правильно зробили арки цьому автомобілю. Вони в парі з усім екстер'єром показують його угловатість, тому вони мають не круглу, а таку більш ломану форму. Якщо перейти до дисків, то в цій комплектації у нас ідуть двадцять другі диски, а якщо це буде, наприклад, комплектація Overland, то це будуть диски вісімнадцятого діаметру, тому що у вас буде більш цупка резина. Хочу відзначити зеркала. Вони тут ідеальні. По-перше, вам все видно, що у вас знаходиться як в сліпій зоні, що у вас знаходиться, наприклад, під колесами. Тому розмір зеркала підібраний як в дизайні, так і функціонально, те, що потрібно. А ще така цікава деталь знаходиться з боку дзеркала, якась перфорація. Не обов'язковий елемент дизайну, але Lexus тут заморочився і це зробив. Lexus G X залишився рамним, а об'єднує його платформа T N G A F з такими автомобілями, як Land Cruiser триста, Sequoia, Tundra та нове Prado, яке нещодавно з'явилося. І ось цей елемент такого вигибу ви можете побачити як на G X, так і на Prado новому. Кришка бензобаку закривається зсередини, тому відкрити її можна буде тільки з салону.
А чим можна заправляти G X? Це дев'яносто другий, як би ви на це не дивувались, дев'яносто п'ятий та дев'яносто восьмий. Широкий вибір, е, саме октанового числа бензину дозволяє вам підібрати оптимальний, е, якщо ви десь дуже сильно далеко за містом. Цей двигун, до речі, дуже добре переварює не найякісніше пальне, і за це дякуємо Toyota. Відкриття багажного відділення можна поділити на різні етапи. Наприклад, ви можете відкрити як остеклення, якщо у вас щось не дуже велике, і положити його сюди. Або ви можете відкрити багажник як з ключа, так і з комп'ютера центрального, і так зробити це тут. До речі, чому не відкрилася кришка? Тому що я не дозакрив верхню частину, і щоб не зламати ніякі елементи, кришка не відкриється. Тому потрібно її закрити, зачинити, і тоді вже відкриється основна, е, основні дверцята до багажного відділення. Багажне відділення тут дуже велике. У нас версія йде на сім місць, є ще на п'ять. Але на сім місць це такий більш сімейний ультимативний варіант. Тут є як великий багажник, так і гарний сімейний автомобіль для семи людей. Верхня частина заднього бамперу захищена пластиковою накладкою. Далі ми бачимо просторе багажне відділення, в якому заховані ще один ряд сидінь. Ми бачимо зліва частину, тут під заглушкою у нас знаходиться домкрат. Також ми бачимо підстаканники та ю ес бі Type-C для задніх пасажирів. Елемент шторки, він може демонтуватися та ховатися знизу. Під цією резиновою накладкою коврика знаходиться ще теж невеликий відсік. Справа ми бачимо розетку, а також елементи керування саме заднім рядом. Якщо ви запитаєте, де запаска, запаска знаходиться знизу. Це дуже її полегшує використання. Наді мною кришка багажника, і в ній знаходяться динаміки зліва та справа, а ще сабвуфер. Такого я ще ніде не бачив. Lexus дуже постарався над заднім елементом освітлення, він виглядає сучасно та дуже стильно. А якщо побачити знизу ось цю коробку, під нею знаходиться отвір для вашого крюка. А цей автомобіль може за собою тягнути більше двох тонн. Вибираючи цей автомобіль, ми підібрали його з салоном чорний з коричневими елементами. Вони є як просто монохромно сірий або чорні повністю салон. Але, на мій погляд, оці коричневі елементи якнайкраще поєднуються з зеленим кольором. Якщо подивитися на дверну карту, ми можемо побачити динаміки Mark Levinson. Всього в автомобілі двадцять один динамік, цього достатньо для насолодження музикою. Якщо подивитися далі, бачимо коричневу вставку, також підлокітник, який більш м'якший зроблений, ніж всі елементи на цій дверній карті. А понизу ми бачимо отвір для ваших пляшок. Сидіння тут з натуральної шкіри, вони мають підігрів охолодження, а також дуже багато елементів керування для того, щоб ви знайшли ну, найкращу комбінацію, щоб гарно сісти. І також тут є пам'ять сидінь. Біля керма знаходяться елементи керування, і що мені подобається, що це максимальна комплектація і немає жодної заглушки на всіх кнопках. Там знаходяться елементи керування підніжками, ви можете їх як скласти, так і розкласти. Є пам'ять сидінь, а також є відключення парктроніків і включення розетки. На стійці у нас знаходиться ручка, за допомогою якої набагато краще сідати в цей автомобіль. Це дійсно допомагає, і вона настільки монолітно влита в цей кузов, що немає жодного скрипу. Переходячи і дивлячись на торпеду, дуже дивує, що вона супер коротенька і до лобового можна прям дотягнутися рукою. Це, скажімо так, нова течія уже в баченні Lexus. Це є більш безпечним і більш ергономічним рішенням для салону автомобіля, тому що не віддається той простір під нахил лобового або під дуже роздуті розміри торпеда. Також у нас тут є проекція, є у нас зеркало з функцією екрану, і камера, яка встановлена позаду, виводить на неї своє зображення. Також на торпеду у нас встановлені динаміки. Торпеда дуже м'яка, тому з високою вірогідністю навіть через декілька років вона не буде завдавати вам якихось скрипів або скрежету в салоні. Це є добре. Далі у нас іде чотирнадцятидюймовий великий сенсорний дисплей супер-супер гарної якості. А у нас дванадцятидюймова приборна панель уже дивиться на водія. Теж по якості немає ніяких претензій, як в погану погоду або, скажімо, більше при великому сонячному світлі вам буде гарно видно всі її елементи. Не знаю щодо розміру керма, але мені дещо здалося, що воно трішки маленьке. Але користуватися їм напрочуд зручно. Що мені подобається? По-перше, хват, кермо товсте і під великі руки воно дуже класно тримається. Всі елементи керування зроблені з якісного пластика, до якого немає ніяких претензій. А ось головна подушка, вона зроблена під шкіру. Я навіть дуже довго думав, що це правда шкіра, це пластик, але виглядає преміально. Матеріали вони матові, вони зроблені якісно. Те, що мене дивує, тут є лепістки перемикання передач. Навіщо вони тут, не дуже однозначно, але вони є, додають якоїсь е, ну, швидкості, що цьому автомобілю, але не думаю, що хтось буде їми керувати. Щодо ергономічних особливостей, кнопка для старту двигуна знаходиться дещо високовато. Е, хочеться натиснути сюди, нижче, біля керма, але тут знаходиться кнопка, яка включає камеру триста шістдесят. Я її довго шукав, думав, що вона десь тут, е, в мультимедіа, але ні, для неї є спеціальна кнопка, вона доволі велика. Але коли ви сюди сідаєте, в багатьох автомобілів кнопка знаходиться тут, і тому ви включаєте спочатку камеру. І до цього потрібно теж звикнути, але я не думаю, що це якась велика проблема. Якщо подивитися наверх, під зеркало заднього виду, ми можете побачити чорний елемент з кнопками. Вони відповідають уже за панорамний дах, відкриття-закриття його або освітлення салону. Але тут є ще одна кнопка, яка вмикається тільки коли завести двигун. Тому ми це зробимо. І я, ви можете побачити, що я можу керувати прозорістю панорамного даху. Це вперше використано у Lexus ця функція, вона вже є в інших автомобілях, але не певно, що більш дорожче, ніж цей. І от ви можете керувати прозорістю. І з-за цього, скажімо так, панорама стала більш тусклішою, але все одно вона гарно пропускає світло, коли ви відключаєте це затемнення або включаєте. Але при тому, що ви можете все одно її повністю закрити. Ось така цікава фішка з'явилася у Lexus G X. На одному дисплеї мультимедіа є як ваша музика, наприклад, а понизу завжди буде клімат-контроль. Але великий плюс те, що клімат-контролем ви можете керувати фізично. Тобто у вас є ось такі елементи керування, які прикріплені на дисплей, і це допомагає краще їм керувати, не просто тикати пальцем незрозуміло куди. Коли ви не дивитесь, наприклад, на дисплей. Це дуже допомагає, за це великий плюс. Вент-отворі, аварійка знаходиться в правильному місці, вам не потрібно її шукати. Далі понизу ми бачимо пластик під дерево стилізований. Крутілка Model Select, ви можете вибрати режими їзди, і це впливає як на роботу двигуна, вашої коробки та вашої підвіски. Якщо дивимося далі, тут є ще кнопка E C T to End. Що це означає кнопка? Ви можете стартувати з другої передачі, коли у вас не дуже добре зчеплення. Скажімо так, ця функція для цієї саме комплектації, можливо, не дуже потрібна, але для комплектації All-Road, я думаю, так, тому що вона більше використовується на бездоріжжі. Але цей автомобіль теж туди може попасти. Уже ми не бачимо просто ю ес бі, бачимо тільки ю ес бі Type-C. І дуже круто попрацювали дизайнери над тим, як вони сховали отвір для прикурювача. Це мені дуже подобається. А ще я так розумію, що цей елемент можна використовувати як підставку для вашого телефона. В принципі, він не ковзає, і тут йому буде якраз зручно знаходитись.
Далі ми бачимо коробку передач. Це е, нова така насадка на е, саму е, елемент їм керування. Він дуже зручно лягає в руку. Далі ми бачимо переключення режимів на понижену, з повного привіда автоматично понижену і блокировку диференціалу. Також у нас майже під підлокітником знаходиться безпровідна зарядка, а ваші підстаканники закриваються спеціальною шторкою. Їх тут дві штуки. Також, якщо відкрити підлокітник, ми можемо побачити повноцінний холодильник, який можна як вмикати, так і вимикати. А до речі, підлокітник для двох пасажирів буде дуже зручним. Він зроблений прям е, тої ширини, яка дозволить зручно розміститися як вам, так і вашому спутниці або спутнику в дорозі. Бардачок має два рівні, туди багато чого поміститься і до нього ніяких претензій немає. Він навіть замикається на замок. А ще такий є елемент теж для якихось речей, який знаходиться на торпедо уже за дисплеєм. Автомобіль розрахований на сім осіб, тому в середньому ряду повинно сісти три дорослі людини. Але, скажімо так, якщо ця доросла людина сяде посередині, йому буде не дуже зручно, тому що тут є деякий тунель, де й, в принципі, самі ергономічні місця краще, якщо тут буде сидіти саме дві людини. І також у них буде такий підлокітник. Якщо дивитися на перфорацію, тут не буде все одно обдуву, але з плюсів тут є підігрів заднього ряду. А також тут є елемент керування клімат-контролем, він тут іде трьохзонний, тому налаштувати обдув та ту температуру, яку буде зручно пасажирам другого ряду, ви зможете. Панорама, найкращий вигляд відкривається не з переднього ряду, а саме з заднього, і для них це буде найкращий вид, саме якщо вони будуть їхати саме тут. А також для них ще є освітлення. Складання сидінь є механічним, електричного тут немає. Тому тут є спеціальний е, такий рычаг, яким ви можете скласти ці сидіння. А знизу, захищене такою накладкою, є кріплення EasyFix, якщо тут буде стояти ваше дитяче крісло. А приватність на задньому ряду забезпечують ось ці шторки, які можна дуже легко скласти. На мій погляд, Lexus G X вийшов дуже вдалим. Він є ультимативним рішенням для багатьох людей. Наприклад, тут може їздити як один водій, так і велика сім'я. Цей автомобіль може їздити тільки по місту або більше їздити по бездоріжжю. І всі, хто буде керувати, їм будуть задоволені. А наскільки цей автомобіль ідеальний або не ідеальний, ви зможете зрозуміти, коли прийдете в EVO motors та його побачите своїми очима. Тому чекаємо на вас. Дякую вам за перегляд.